Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на нашу хвилю. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. В першому кварталі поточного року декілька об'єктів спиртової галузі були успішно приватизовані через аукціон, що дозволило збільшити їх кінцеву вартість в декілька разів. В другій половині червня на торги виставлятиметься Вінницька картографічна фабрика та низка підприємств Укрспирту. Тож про умови та особливості проведення малої приватизації в області в поточному році, порядок проведення аукціонів та ціни на об'єкти державної власності ми будемо говорити з начальником регіонального відділення Фонду державного майна України по Вінницькій та Хмельницькій областях Андрієм Маркевичем. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Добрий день.
За вашою оцінкою, все ж таки, як проходить нині мала приватизація на Вінниччині саме з початку року і до сьогодні, і, можливо, які об'єкти виставлялись на аукціони і були успішно приватизовані?
Досить непогано рухається у нас приватизація, незважаючи на військовий стан, оголошений в державі, інвестори висловлюють свою зацікавленість. По в цифрах це трошки не дотягнуло до двадцяти дев'яти мільйонів гривень станом на сьогоднішній день. По об'єктах, які були найцікавіші для наших підприємців, це серед інших спиртова галузь. Ми успішно продали єдиний майновий комплекс державного підприємства «Барський спиртовий комбінат», де ціна виросла майже в п'ять разів. Придбали люди, які релокують свій бізнес із Східної України і мають великі надії гарно розвивати його у нашій області. Крім цього,
Тобто фактично двадцять дев'ять мільйонів надійшло від малої приватизації до бюджету держави, так?
так, це правда.
А куди спрямовуються ці кошти? От стаття видатків прописана в законі?
У нас за видатки державного бюджету відповідає Міністерство фінансів. Наша справа наповнювати державний бюджет, але всі ми розуміємо, яка найбільша стаття видатків в нашій країні зараз. І саме тому, якщо ви звернете увагу на соціальні платформи, які використовує Фонд державного майна, досить часто ми порівнюємо, скільки можна зброї придбати за ті кошти, які, і дякуємо підприємцям, які інвестували ці гроші в такий складний час. Оборонний бюджет – найбільш витратна частина бюджету України.
І ми з гордістю і честю радіємо, що його поповнюємо.
На вашу думку, чи зменшилася все ж таки кількість учасників аукціонів, зважаючи на воєнний стан в країні? Хоча ви сказали, що процес йшов нормально протягом року, з початку року.
Ну, якщо пам'ятаєте, з вересня місяця минулого року розблокувалося в нас законодавство, проголосувала Верховна Рада, яка дозволила відновити процеси малої приватизації. Статистика показує, що цікавість по кількості учасників досить висока. У нас є один з прикладів, коли ми вийшли набагато вище, ніж середня кількість учасників, там три і два десятих. У нас за один із об'єктів, не невеликий об'єкт, але змагалося на одному з аукціонів двадцять шість підприємців за один об'єкт. І в результаті такого попиту, якщо подивитися по статистиці всіх регіональних відділень по Україні, перший квартал ми завершили на третьому місці. Очікувано в лідерах було регіональне відділення з центром у місті Львові, але бізнес активно рухається і в наш, нашій території. Тому ні, не, не впала зацікавленість підприємців.
А що все ж таки сприяло пожвавленню приватизаційних процесів, зокрема на території Вінницької і вже Хмельницької областей? Можливо, зміни законодавства тут дещо розв'язали руку інвесторам?
Я думаю, що крім цього, що ви назвали, ще й відкладений попит, адже у нас не було аукціонів з кінця лютого минулого року до жовтня активних, а економічне життя не зупиняється і воно рухається. Крім цього, інфляційні процеси вплинули на вартість активів. По теперішньому законодавству ми не зобов'язані вимагати в балансоутримувачів проводити дооцінку активів, і все регулює ринок. Тому стартова ціна в доларовому еквіваленті за цей рік помінялася, відповідно, як ви бачите, помінявся курс. Ну і очікування людей. Ми всі переживали важкі перші місяці вторгнення, а зараз відновлюється економічне життя держави, і за останніми повідомленнями Міжнародний валютний фонд покращив прогноз зростання економіки України на цей рік на рівні плюс один цілих три десятих відсотка, хоча ще нещодавно декларував подальший спад економіки. Економічне життя відновлюється, і ми маємо бути в мейнстрімі в цьому процесі.
Пане Андрію, а скажіть, а які все ж таки об'єкти нерухомості вдалося продати через аукціон по ціні, яка, можливо, в декілька, а то і в десятки разів перевищила стартову? На початку розмови ви згадали спиртовий завод, в п'ять разів ціна зросла, а крім нього?
Так. Ну, якщо той рекордний об'єкт, який ми продали, це був гараж, але він був у Вінниці, користувався великим попитом, ціна зросла майже в двадцять п'ять разів. І Адміністративна будівля чотириста вісімдесят вісім квадратних метрів купила юридична особа зі Львова, в чотири рази зросла ціна. Ці об'єкти є і, і вони, надіюсь, будуть поповнюватися.
Скажіть, а можете назвати державні об'єкти, які плануються виставлятись на приватизацію вже в другому кварталі поточного року, та чи є в цьому переліку, можливо, підприємства спиртової галузі?
Так, ми продовжуємо роботу і якраз на другий квартал, який в нас закінчується ще місяць, та, і у нас вже почнеться третій квартал, ми, мабуть, що встигнемо виставити. Зараз отримую від балансоутримувача отримуємо останню інформацію для підготовки інформаційного повідомлення. Далі прошу слідити, слідкувати за анонсами. Ми будемо виставляти на продаж Мартинівське місце провадження діяльності, це Жмеринський район, і Бджілянський спиртовий завод, там останні підготовчі моменти йдуть. Якщо ми не говоримо про спиртову галузь, то це кар'єри. Зараз ми по Вінницькій області активно працюємо, і в другій декаді червня буде оголошення про кар'єр, який знаходиться в селі Мурафа Вінницької області, це колишній Шаргородський район. І ми працюємо над Піщанським кар'єром. Це підприємства, які єдиний майновий комплекс. Я не буду зупинятися на окремому майну, там невеличкі лазні, об'єкти соціально-культурного призначення, тому що це набагато менша їх і площа, і вартість, але вони також, надіємося, знайдуть свого покупця. Ну і перлина нашої колекції, про яку ми говорили дуже давно, то, що вінничани знають, як державне підприємство Вінницька картографічна фабрика. Після реорганізації вона називається Державне підприємство Центр геопросторових даних або скорочено Держгеофонд на шістсотріччя. Аукціон з продажу цього активу відбудеться вже в червні, п'ятнадцятого червня.
Вже заявки є для участі в аукціоні, так?
Оскільки система, система електронних аукціонів передбачає, що ці заявки в електронному вигляді отримують електронні майданчики, і тільки після того, як ці заявки опрацюють, тоді цей електронний аукціон або відбувається, або ні. Вже немає тої історії, коли приносять паперові заявки до фонду державного майна досить давно, тому ми не володіємо. Але бачачи, скільки є дзвінків, прохань посприяти в зустрічі з менеджментом підприємства, ми розуміємо, що це цікавить і не тільки вінницьких бізнесменів, а й іногородніх бізнесменів, адже два з половиною гектари землі, шістнадцять одиниць будівель і споруд, І близько сімнадцяти тисяч квадратних метрів площ, вони можуть знайти гарне застосування.
Тобто підприємство виставлятиметься як єдиний майновий комплекс?
Абсолютно правильно, абсолютно правильно. І цей аукціон буде цікавим. Я очікую, що це буде один з найбільших аукціонів, які ми будемо мати.
А на вашу думку, які об'єкти малої приватизації є найбільш привабливими на сьогодні?
Найбільш привабливими об'єкти з готовою інфраструктурою. Неважливо навіть для бізнесменів ті запити, які ми опрацьовуємо, щодо там ідеальних умов з ремонтом, з великим гарним опаленням, але маючи доступ до мереж, ці всі речі досить швидко відновлюються. Ще одна з категорій об'єктів – це не обов'язково приватизація, це оренда, яку розглядають як виробничого призначення бізнесмени, так і навчального призначення. У нас успішно в Вінницьку область переїхали навчальні заклади з міста Харків, які взяли в оренду приміщення в Вінницькій області. Тому ці об'єкти на кожний смак можна підібрати, лиш би було конкретно сформульоване бачення, що хочуть учасники ринку.
Крім оренди, скажіть, можливо, в яких напрямах ви працюєте з релокованими підприємствами, яку допомогу ви готові їм надати на сьогодні?
По всіх об'єктах, які в нас ідуть в приватизацію, однозначно видаємо інформацію всю, яку є, запрошуємо до перегляду на наших спеціалізованих сайтах Privatization точка gov точка ua і оренда точка gov точка ua. Ці сайти, якщо там навіть те є майно, яке ще не виставлено на торги, але очікується найближчим часом. Якщо є зацікавленість, то далі ми вже працюємо, може не підходить той об'єкт, знаходиться інший. Бувають такі випадки, коли люди вибирають собі зовсім інший об'єкт, а в процесі розмови визначається, що їм треба і інші вимоги, і навіть переходять до нас з іншої області або йдуть в другу область, якщо шукають. Ми спілкуємося з колегами з других регіонів, тому е, вся інформація, база даних, яка в нас в руках знаходиться на цих сайтах. Крім цього, якщо це стосується оренди, не забуваємо, що роботу насамперед треба починати з балансотримачів, які повністю володіють, які в них є приміщення. Ми даємо напрямки руху, які у нас установи, підприємства, організації мають найбільшу кількість площ, де можна було б пошукати площу і умови, які тобі підходять, а далі е- зв'язуємо між собою як посередники на ринку нерухомості. Працюємо, кінцева мета, щоб була задоволена і та, і та інша сторона, а ми в законний спосіб і порядок це діло допомагаємо оформляти.
А такі підприємства є учасниками малої приватизації, можливо, хочуть придбати для себе той чи інший майновий комплекс і бути інвестором? Є, є приклад, приклади є?
Так, звичайно, крім, Е, Це од- однозначно так. Досить багато площ. Ну, насамперед це стосується колишніх районних центрів в зв'язку з зміною структури органів державної влади на місцях, укрупненням. Е, Багато будівель е, можуть бути предметом е, приватизації. Саме такі будівлі у нас не поодинокі випадки, вони значно збільшилась кількість, йде мова вже на десятки, якщо в минулому році це були одиниці, коли звертаються юридичні або фізичні особи з проханням розглянути можливість приватизувати ту чи іншу будівлю, і е, центральні органи виконавчої влади, в належний спосіб розглянувши ці звернення, приймають позитивні відповіді. За е, поточний рік у нас е, близько восьми е, звернень таких було, е, з них левова частка позитивно розглянута, два ще перебувають на розгляді, і після відповідних рішень ми ці об'єкти виставляємо на продаж. А ініціативу проявляють саме ті підприємства і установи, про які ви говорили. Вони абсолютно
Більшість об'єктів, як ви сказали, користуються попитом лише тоді, коли є відповідна інфраструктура підготовлена. А от місцева влада не тільки Вінниці, а й на місцях сприяє, і сприяє вам в цьому?
надзвичайно зацікавлені. Так, це правда, вони зацікавлені, адже будь-яка економічна активність на місцевому рівні виливається в доходи місцевого бюджету і зайнятість населення, і пожвавлення товарно-грошового руху в той, в тій чи іншій місцевості. Звичайно, що зацікавлені, і навіть якщо в нас є об'єкти комунальної форми власності, ми приїжджаємо кудись і кажемо, що ж, ну, от у нас є якийсь об'єкт державної власності, хотіли би показати. Е, Звичайно, вони пропонують і свою комунальну форму власності, тому що ми не працюємо е, в конкурентному середовищі, ми працюємо на один результат, вони так само зацікавлені в залученні інвестора і пожвавленні свого економічного життя.
Крім Вінницької громади, які ще громади в області активні в цьому плані і готові, скажімо, виставити той чи інший об'єкт на малу приватизацію і отримати певну вигоду?
На останньому форумі, де я був учасником, дуже гарно е, органи місцевого самоврядування представляли об'єкти, е, які є на території Тростянця, Ладижина. Я бачу абсолютно відкритість, це з останніх прикладів. А звичайно, що в цьому зацікавлені всі, немає такого е, територіального органу місцевого самоврядування, який би казав, ні, нам нічого не потрібно, нам не цікаво. Ті селищні голови чи старости, яким ми е, особисто я телефонували, питали, які історії, готові пропонувати і розглядати будь-які варіанти. Тому зацікавленість з обох сторін велика.
І, можливо, останнє питання щодо Хмельницької області. Там також процес йде досить таки позитивно, якщо є інформація, так?
Так точно. Так, ми маємо в Хмельницькій області зараз на продажу актив спиртової галузі, єдиним на якому комплекс Ганнопільський спиртовий завод, і ми готуємо найближчим часом два кар'єри, Закупнянський і Нігінський кар'єр Хмельницької області. Будемо робити туди виїзд. Запрошуємо, до речі, приєднатися, як буде час і бажання. Очікуємо на велику зацікавленість до саме переробної галузі підприємств бізнесу.
Що ж, час ефіру, ефіру добіг кінця. Нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». В ній брав участь начальник регіонального відділення Фонду державного майна України по Вінницькій та Хмельницькій областях Андрій Маркевич. Йшлося про хід малої приватизації на Вінниччині з початку року, державні об'єкти нерухомості, що виставляються на аукціон в другому кварталі. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.
Дякую за увагу.